Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу показати, чим сьогодні ми займалися. Ми ось закололи свинку, ну таку немаленьку. І в нас дуже повно роботи. Треба посолити сало, перетопити жир, нарізати затовку, ось таке тоненьке сало, як хлопці у мене ріжуть, підчеревину, це все ми топимо на шкварочки такі. Жир потім будемо собі картопельку жарити, все на ньому. І ось таке в нас сальце. М'яке, але щоб таке грубе, то не крепко грубе. Свинка вдалася м'ясна. Але ж нарізаємо ось порційними шматочками і зараз будемо солити. Поки хлопці мені кришать ще на третю каструлю жиру, тому я буду солити поки сало. Смалець вже такий чистий жир я вже перетопила, і шкварочки одну каструлю, і це ще буде в мене третя каструля, знову шкварочки. Тому я собі понарізаю сало і буду поки солити. Нарізаю ось такими довгими шматочками, щоб влазили гарно в банку. Хоча порой воно зараз таке не холодне крепко, легко запихається, а діставати дуже тяжко з банки. Ось нарізала зразу багато шматочків, насипала в миску солі кам'яної, нейодованої, і ось солю, мочаючи кожен шматочок. В сіль трішки степену, щоб не крепко було в солі, бо якщо не степенути, то сіль добре пристає і буде крепко солонувати сало. І ось наклала поки що 13 баночок. Все сало, яке йде з м'ясом, я собі закладаю в морозиловку. Потім собі дістаю, тоді можна відварити чи запекти. Накриваю кришками, зараз закрию ключем і можна заносити в льох. Ось в мене вже стопилися шкварочки. Розкидаю по банках. Шкварочки зверху заливаю жиром.
І ось такими працювали більшу половину дня. Засолила 13 баночок сала. Ну, це, здається, небагато, бувало й більше, було і по 22 банки. Натопила аж 17 літр смальцю. Нам стільки банок сала і смальцю вистачить. Лишнє сало, яке в мене лишається, я його продаю. Тому ось такий у нас сьогодні був день. Так ми трудилися. Ось таким ми займалися. Кості рубали, солили, приварювали, м'ясо в морозиловку закладали, сало посолили, жир потопили. Тому вже можна трішки віддихнути. Вам всім дякую за перегляд мого відео. Зустрінемося знову, друзі. Будемо робити тушонки. Слідуюче відео у мене буде, я покажу вам, як я роблю тушонки. Всім до побачення!